В реабілітаційному центрі з'явилося нове сучасне обладнання – кабіна для підвісної терапії. Це унікальна методика, яка допомагає дітям із порушеннями руху, розвитку координації та рівноваги.
Нещодавно ми отримали завдяки нашому директору, яка піклується про наш центр дуже постійно. І завдяки цьому ми придбали цю спеціальну кабіну, пройшли спеціальне, звичайно, ще і навчання, і ми з радістю це застосовуємо.
Ця кабіна складається із металевого каркаса, до якого кріпляться підвісні системи, спеціальні підтримуючі елементи та коригувальні пристрої. Завдяки цим механізмам дитина може виконувати вправи у зваженому стані.
Кабіна для підвісної терапії, вона, як ви бачили, має багато підвісів спеціальних, має амортизатори, за допомогою яких ми можемо впливати на певні групи м'язів. До цієї кабіни йде ще спеціальний стіл, це дуже важливо. Він мобільний, тобто рухомий. Він може підніматися вгору і вниз. І завдяки цьому ми регулюємо висоту. Це дуже важливо.
За допомогою такого обладнання відбувається розвиток координації та рівноваги, зміцнюються м'язи, бо спеціальні вправи сприяють підвищенню силової витривалості та рухової активності. Терапевт може коригувати положення тіла, щоб формувати правильну поставу та установку стоп.
Зокрема, ми це застосовуємо із діточками, які мають діагноз дитячий церебральний параліч. Тобто ми дивимося разом з лікарем, яку мишечну групу, яка слабенька, да, тобто має гіпотонус або гіпертонус, і завдяки цьому ми можемо впливати певними вправами. Також ми можемо коригувати вальгусну або варусну установку стоп спеціальним положенням. Дитина сприймає спеціальне терапевтичне положення, і щоб дитинки не було так скучно там стояти, ми, звичайно, додаємо ігрові елементи під час даної терапії.
До того ж, це безпечний спосіб тренування. Система підтримки дає змогу виконувати рухи без ризику падіння чи перевантаження.
Дуже корисна і для всіх діточок. Її можна застосовувати просто для фізичного розвитку, для розвитку координації рухів, для розвитку функції рівноваги, для розвитку силової витривалості.
Підвісна терапія активно використовується у сучасних реабілітаційних центрах, оскільки допомагає покращити фізичний стан дітей і дає їм можливість почуватися більш впевнено у власному тілі.